З самого рання біля Криворізької станції переливання крові збирається натовп учасників акції по здачі крові українським військовим. Переважно це молодь з розпізнавальними жовто-блакитними стрічками на одязі. Охочих допомогти пораненим українським солдатам чимало. Цього разу близько півсотні. Вони шикуються у чергу до реєстратури. Хтось відсіюється за об'єктивних причин, але переважна більшість таки отримує право стати донором.
Чому тут? Ну, треба допомогти нашим хлопцям, поки що так. Як можу, допомагаю. Як буду в подальшому допомагати, буде видно.
Я пришла, чтобы помочь бойцам АТО. Вот. Они защищают нас, а мы должны поддерживать каким-то образом их. Меня, как девушку, не возьмут, ну, бороться за свою страну, поэтому я х- чем, чем сможем, поможем, так сказать. Решила вот, вот таким образом выразить свою гражданскую позицию.
Моя мета є велика – це допомогти життю бійців, е, людей, які воюють за мене, е, за мою сім'ю і за нашу державу. Тому я вважаю, що цей крок, який я зробив, він хоч і маленький, але якщо кожний зробить такий же крок, ми переможемо. Тому що наші бійці, наші брати, наші діти будуть живі.
Організаторами цієї акції виступили громадська організація десять сорок чотири, Українська національна ідея та громадське об'єднання «Разом». Через соцмережі вони закликали небайдужих громадян підтримати акцію по здачі крові.
Мы решили провести такую акцию, потому что кровь – это самое ценное и самое бесценное, что есть у человека. Хотелось бы э, делать такой посыл всем организациям э, города Кривого Рога, что давайте действительно объединяться для таких общих и больших э, целей.
Подібна акція в нашому місті вже не перша. Першими стали представники силових структур міста, співробітники ес бе у, ДАІ та Державної служби надзвичайних ситуацій. Чимало людей і самі поодинці здають кров військовим пораненим в АТО. Таких з початку антитерористичної операції на станції переливання крові вже нарахували близько сотні. Але, як говорить головний лікар Василь Цигиця, цього недостатньо. Лікарні, які лікують поранених бійців, конче потребують альбумін, який виготовляється з компонентів людської крові.
Приходите, говорит, вот я хочу сдать вот, э, для тех, которые воюют на сходе Украины. Человек до ста за вот эти месяца, с мая месяца по сегодняшний день. Вот лично с- приходит ни от кого. Я хочу сдать для них.
І, і що потім, ну, та кров куди направляється?
По потребе, да, да, как только требует нас Днепропетровск, допустим, это мы сразу отправляем. Или, допустим, заявка была вот в прошлом месяце, что надо э, такой препарат альбумин. Об этом уже говорили, даже по телевидению центральному говорил, что для этих раненых нужен альбумин, это такой препарат дорогостоящий, который изготавливается из крови, понимаете? Вот. Поэтому мы возили туда альбумин.
Где-то тридцать пять литров мы отдали, чтобы получилось двести грамм альбумина от четырёх до шести доноров.
Були серед учасників акції і громадяни Росії з російськими паспортами, але допомогти українським військовим їм не вдалося через правила станції переливання крові. За здачу крові держава платить вісімнадцять гривень, але жоден з учасників акції не узяв цю виплачену суму. Її вони залишали у спеціальній скринці на виході з приміщення. Зібрані кошти, говорять організатори, підуть на допомогу нашим військовим. А ще запрошують і надалі усіх небайдужих криворіжців здавати кров, адже, можливо, саме їх кров може врятувати чиєсь життя.